Переходимо, друзі, до півфінальних поєдинків Silver Cup. Другий Костянтин Берестян, 17-й. Давайте після цієї атаки Лужеко пробиває, блокують удар. Гравці Five Bros. Берестян хитає суперника. Ростислав 1-0! Бравісімо! Ростислав Берестян за другий Костянтин Берестян, 17-й. Давайте після цієї атаки Лужеко пробиває, блокують удар. Гравці Five Bros. Берестян. Савін, атака Титана. Момент, удар низом повз ворота. Буде пауза, вияснимо у організатора команди. Зараз момент. Зараз якраз п'ятий номер. І тут Берестян відпрацьовує з порожніх воріт. Пас вперед, Воскривенко. Забігання партнера. Пробиває третій номер повз ворота. І миттєво вкидання на Голумбівського. Голумбівський. Берестян, Ростислав з м'ячем. 2-0. 2-0. Ростислав Берестян подвоює перевагу. І миттєво вкидання на Голумбівського. Голумбівський. Берестян. Переведення праворуч. Titan в атаці. Удар на місці Гусак. Віталій Мальчик пробивав. Знову підбирання гравців Титана. Ще один удар вище воріт. Віктор Перевало пробивав. Берестян, удар на місці голкіпер Титана. Контратака Титана. Васюк пробиває, стійка! Неймовірний момент. Берестян на Литвинова. Той далі Молодик. Порушення правил. І це жовта.
І там фолить. Там фолить гравець Титана. Ну і там по жовті. Тут помилка. Берестян ледь не перехопив. Атака Титана. Момент! І м'яч в сітці! Забиває таки Титан. Тут помилка. Берестян ледь не перехопив. Пенальті. 10-метровий штрафний удар. Берестян на партнера. Простріл. Тут забирає голкіпер і випускає. Берестян. Момент. Берестян не забиває, але добивання за Ростиславом Берестяном. І рахунок, друзі, у нас стає 1-3. Хет-трик від Берестяна. Момент. Розігрувати. Пас вперед. Де праворуч Литвинов на Берестяна. Берестян оформляє покер в цьому поєдинку. І рахунок стає 1-4. Розігрувати. Пас вперед. Обігралася гравці Титана. Поки що без пресування вперед. Можливо, зараз на половині вже Five Bros. Титан, Вужейко. Грає ще далі. Химочко, Вужейко. Вужейко! Забиває Віктор. 4-2 стає рахунок. Обігралася гравці Титана. Поки що без пресування вперед. Можливо, зараз на половині вже Five Bros. Титан, Вужейко. Грає ще далі. Химочко, Вужейко.
Контратака Титана, Христинець. Івана партнера, м'яч сітці. Забиває Титан третій гол. Віктор Перевалов. Він це робить, і тепер у нас інтрига. Контратака Титана, Христинець. Аут за боковою. Момент! Момент Воскривенко пробиває.